Волонтери закинули цього кімчика в Європі, до гурту, як кажуть. Можливо, і заплатили щось за нього, але воно таке, в бригаді знайдуть йому, куди йому, тому що воно досить кліренс високий, це 200-кубовий тайванець. Kymco Like 200. Я, коротше, його по великому так уже діагностував. Тут є шолом навіть такий трішки естетично, такий да не такий, але фірма. І навіть покатався на ньому, гляньте. Розженувся. Він спочатку не хотів. Я його рукою не буду, але повірте, я от попробував, я його розюзав трішки. Пізніше у нього знову вискочила проблема, через яку от я не міг його запустити. По-перше, це два предохранителі. Два предохранителі я пустив поки що на правці, тому що, щоб розібратися. Електрика вся працює, іскра бомбезна, компресія 14. Він дуже страшно так прокашлявся, продимівся. Оті от не знаю, скільки він стояв, довго стояв, реально. І до нього вже лізли. Я зафіксував оцей от хамутик з бензонасоса на форсунку. Він був ось тут. От. І хтось уже дивився. І ось як я його запустив, я швидким стартом знайшов, де він хапає. Ну, звісно, провірив спочатку, чи є масло в картері. І допомагаючи йому ось так от подалеку, він запустився секунд 5, поробив з допомогою швидкого старту, а потім вже 20 секунд працював сам. І ось те, що я показав, як він їде. І він проробився, пізніше почалось так от пропадати, наче закінчується бензин. Я залив сюди бензини і бачу, що все ж таки насос дає, наче нормально, якщо капає і, ну, є чим заміряти, але я і так бачу, до чого я веду, що тут, на мій погляд, є проблема або з зворотнім клапаном, що скоріш всього, ну або форсунка, тому що немає змоги зараз форсуночку тримати і запускати. Це я поклав акумулятор з Апрілії. Це, я не знаю, стартане чи не стартане. Радянська анестезія, тому що такі от не бачать його. Ну, щось стає тепленький. Ну і ось подивіться, як зараз буде бити форсунка, і в процесі дивіться, як вона потухає. На цим не дуже видно. Тому він от при старті він хоче запуститися. Можливо, ось так от, не тікай.
І все, бачите? Ну, для 200 кубового йому реально от не вистачає. Тепер, коли він от посидів, бачите, відразу нормально, от так от. Відразу нормально. Не будемо його силувати, тому що він як і запуститься, він трішки і поробить. І мені здається, що стравлює клапан забагато. Ну, якщо що, то і форсунку. І так боєць, в принципі, в чудовому стані, кажу, все по ньому працює. Якщо потрібно буде щось вложити, він не димить, до двигуна не потрібно, іскра є по паливній системі, то буду тримати вас в курсі.